Вітаю, друзі! Сьогодні четвер, 15 травня 2025 року, і він дуже незвичний по всім фронтам, адже багато всього відбувається і в Академії мільйонерів, і в проєктах, з якими ми дотичні в Академії мільйонерів. І от зараз не забуваємо про наше здоров'я, про нашу красу. І давайте подивимось, як ми продовжуємо підтримувати нашу красу і красу наших клієнтів. І так, перше, на що хочеться звернути увагу, це, по-перше, улюблене мило. Да, дійсно, звичне мило, але це звичне мило робить для деяких людей дуже величезну користь. Адже є люди, в яких пересихає сильно шкіра. А тут за рахунок того, що в складі є алоє, 38% гелю алоє, воно крутезно і очищує, і зволоджує, і доглядає за шкірою, особливо, якщо ви часто користуєтесь і в воді постійно. Тому тут беріть собі на замітку. Після того, як ми спробували, ми не могли, по-перше, не тішитись, бо коли ти їм користуєшся, руки такі риплять, вони зразу стають такими чистими, що це просто, неймовірно. Чесно, я вже забула, бо я цим милом користуюсь вже п'ятий рік. Але ще з того періоду, коли ти миєш, а воно не змивається, особливо коли ти десь можна зовні скористуватись іншим милом, і ти розумієш, в чому різниця. Величезна користь від зубної пасти Мікросильвер. Зараз, ви розумієте, що те, що ми замовляємо за принципом економії, це знаходиться в акційних розпродажах, і я, як правило, собі беру з запасом, так, щоб коли мені треба, пішла, шухлядку відкрила, достала і насолоджуюсь процесом. От якраз зубна паста з мікросильвером дуже крутезно допомагає очищувати ротову порожнину, з сріблом, відповідно, працює дуже чудово з мікробіомом. І плюс через те, що в компанії LR Health and Beauty німецького виробника є декілька варіантів зубних паст, якраз те, про що і кажуть спеціалісти, що зубні пасти треба змінювати. І от один з крутезних варіантів, також беріть собі на замітку, користуйтесь, і хай ваша ротова порожнина і зуби будуть здоровими, і поменше ви витрачали гроші на стоматологів. Тим паче, за 5 років я авторитетно можу сказати, що дійсно походів до стоматолога стало набагато менше.
І отут ви бачите кремчики. Зараз ви здивуєтесь, але їх буде багато. Їх буде аж 3 набори. Це ті кремчики денний і нічний, які замовили в мене дві людини, які їх полюбляють. Вони в компанії LR Health and Beauty вже більше 30 років виробляються з доповненням, з оновленням формули. Вони є найбільш бюджетні в компанії LR Health and Beauty. Тим не менш, тут є повний комплекс догляду за шкірою обличчя з ультрафіолетовим захистом на базі водоростей з коензимом Q10 і, чесно, дуже крутезні кремчики. Вони насичені і класно поглинаються шкірою. Тому дуже рекомендую скористатись такою можливістю. І оце протеїн, це подарунок моєму чоловіку на день народження, адже протеїн він мені просив давно, але, як правило, є якісь такі додаткові витрати, які завжди в пріоритеті більшому. А тут вже є день народження, і я вже, як то кажуть, не здимлю. А от, і якщо просив, то подарую. <laughs> Як то сміються багато в соціальних мережах, да, що дарують чоловікам носки і труси, да, а я більше по користі такому, так, щоб чоловік краще себе почував і зовнішньо, і внутрішньо. Тому отакі подарунки йому також роблю. Ну, що можна сказати про цьому протеїну? 5 видів білку, які по-різному засвоюються, з магнієм, який допомагає засвоювати цей білок. І він дуже добре вживається саме перед сном, на ніч, коли є питання не і не переїдати, але і їсти хочеться. І от якраз протеїн – це той варіант, в системі може використовуватись як корекція ваги, як до набору білкової частини харчування, коли спеціалісти кажуть, що люди не доїдають білку, натомість забагато вуглеводів і забагато жирів. І от якраз протеїн – це крутезна допомога в тому випадку, коли в харчовому звичному раціоні білків замало. Він класно засвоюється через наявність додаткових речовин, які допомагають засвоювати білок. І якраз дуже здорово у віковій категорії людей, в яких з віком є дослідження, які говорять про те, що з віком білок, звичний там, з м'яса, він важко засвоюється, не перетравлюється, ну і відповідно викликає певні проблеми в організмі. Тому є білки саме, які вже готові засвоюватись організмом, без складності розщіплювати м'ясо на елементи, а вже готовий білок, який легко засвоюється нашим травневим травневою системою. Тому беріть собі на заміточку, є такий крутезний виробник німецький LR Health and Beauty, який все робить чітко, по стандартам, по-перше. По-друге, найкраща відповідність, вплив на організм, найсерйозніші, найсучасніші дослідження. Є, власне, і лабораторія, і співпраця з тими інститутами, які вивчають, як краще продукти впливають на здоров'я і красу. Тому звертайтесь, я завжди рада буду допомогти. І концепція здоров'я в Академії мільйонерів, вона завжди, завжди актуальна. Ну і тим паче, якщо ми в Академії мільйонерів, то на цьому, як звично, можна ще заробляти. Можна побудувати власний бізнес з цим продуктом, можна просто харчуватись, і компанія буде сплачувати вам маркетингову винагороду. Тому робіть правильні висновки, рухайтесь назустріч побудові мільйонних бізнесів і використовуйте те, що можна отут в повсякденній рутині використовувати собі на користь. Ну і тим паче ставати гарніше, здоровіше, і ми знаємо, яка це продукція.